Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, схоже на те, що Трамп перейняв у Путіна блеф. Так. Оце все те, що нині відбувається, коли Трамп в Ізраїлі заявив про те, що вже все тут мир встановлений скрізь, мир во всьому мірі, залишилась тільки Україна, ну і, звичайно, Московія. Так. Після цього почалися інтенсивні дзвінки, почали запрошувати до Сполучених Штатів Америки представників України. У мене просте запитання, так, ну це все, звичайно, тиск на московитів-андрофагів, щоб вони згодилися оголосити перемир'я. Так, там щось назад відбрикується цей колишній президент Медведєв, а нині алканавт, відбрикується чимось. Але ж ну, мене цікавлять конкретні справи. Почалося все із того, що будуть, ну, майже вже підписані, так, томагавки для України. До речі, там нас пишуть, що вони тільки морського базування. Ні. Пізніші модифікації е, томагавків є вже і наземного базування. Так що, в принципі, їх можна поставляти Україні, але ж е, поставок то немає. Він уже майже підписав, і у Москві там почався цей крик там, е, і так далі, і тому подібне, але ж так і не підписав. <laughs> Тому що коли він підписує, він показує отак. У себе там оці всі тарифи, в Ізраїлі. Так, все це витягує театрально цю ручку, <laughs> чи то не ручка, то маркер, таке схоже, так. І підписує товстими от такими <laughs> літерами, чи то не літери, не знаю, ну щось таке. Щось таке підписує, оце все, щоб видно було. Не просто там якось так, щоб ніхто не бачив. Ну, це все театр, так. <laughs> Світ театр, а люди в ньому актори. Так, хтось головні ролі виконує, хтось статистики, статисти, а хтось гавкає за сценою, тобто виконує роль собаки. Так. Ну, от зараз Медведєв виконує роль собаки, пса, так, який із-за сцени гавкає <laughs> і створює відповідний антураж. Ну, подивіться, ну, те, що я кажу. Згідні ви чи не згідні, але ж поки що ніяких реальних речей, відвантаження України величезної кількості зброї, яка реально може примусити московитів до е, перемир'я і перемовин, цього ж всього немає. Вже навіть не підписано, хоча б ото товстими отими були маркером підписано і показано. Ні. Він уже майже підписав. Ну майже, але не, <clears throat> ніяк не підпише. Ну що воно таке за біда? І, і ці представники там Умеров, і, і ця прем'єр-міністка теж туди їде. Для чого їде? <laughs> Ну, для чого? Зараз такі ці засоби комунікації, онлайн можна перемовитися, так, по закритих лініях і все таке інше. Але це демонстрація. Це демонстрація активної діяльності, яка поки що не має <laughs> ніяких реальних наслідків. Так. От. Ну де? Де ж? Це ж очевидно зараз, що тільки величезна кількість зброї від Сполучених Штатів Америки, яка надійшла б до України, могла примусити московитів до цього всього. А так це блеф. Те саме, чим займається Путін, так, <laughs> те саме займається і Трамп. Я думаю, що і з тими ж самими, <clears throat> як кажуть, наслідками. От коли з Іраном там Б два почали бомбардувати його, то <clears throat> все це відбувалося набагато швидше.